Америко, стань нарешті GREAT AGAIN. По-справжньому. У середу Сенат загруз у законопроєкті про направлення десятків мільярдів доларів в Україну та Ізраїль після того, як республіканці в Сенаті заблокували компроміс, який би поєднував допомогу з жорсткими заходами безпеки на кордоні, не просунувшись вперед щодо екстреного пакету витрат на національну безпеку. Демократи, прагнучи врятувати допомогу, щоби вона не стала жертвою політичної кампанії колишнього президента Трампа, пообіцяли провести голосування в четвер за окремий законопроект про допомогу іноземним державам, позбавлений імміграційних заходів. Але після дня безвиході на Капітолійському пагорбі сенатор Чак Шумер, демократ від Нью-Йорка та лідер більшості, оголосив, що сенаторам потрібно більше часу, щоби домовитися про те, як рухатися вперед щодо цієї альтернативи, на яку сподівалися як демократи, так і республіканці. Про це все пише New York Times. Також пишуть про те, що пан Шумер сподівався на швидке голосування в середу за те, що він називав своїм планом «Б» щодо відновлення пакету допомоги після провалу угоди про кордон. Але до вечора середи дії зупинилися, оскільки республіканці в Сенаті повільно займалися справою, вони протягом кількох годин проводили процедурне голосування, вимагаючи запевнень від демократів, що якщо вони проголосують за те, щоби скорочений законопроєкт про допомогу просувався, їм буде дозволено пропонувати зміни. Сенатор Джон Корнін, республіканець від Техасу, повідомив журналістам, що тривають дискусії щодо того, як будуть розподілені гроші Україні та Ізраїлю. Незважаючи на затримки, були проблиски надії, що пакет допомоги для України та Ізраїлю врешті-решт зрушить із місця. Двопартійне голосування за просування пакету допомоги стане вагомим поворотом після місяців глухого кута і, ймовірно, забезпечить ухвалення цього заходу в Сенаті протягом декількох днів. Цей захід передбачає направлення 60,1 мільярда доларів в Україну на її війну проти російської агресії, 14,1 мільярда доларів на безпекову допомогу Ізраїлю та 10 мільярдів доларів на гуманітарну допомогу цивільним особам у глобальних кризах, включаючи палестинців і українців. Зусилля повернути законодавство в належне русло відбулися після того, як республіканці заблокували законопроєкт, який поєднував іноземну допомогу з суворими заходами безпеки на кордоні, яких вони самі ж вимагали. Але план провалився після того, як Трамп особисто відкрито виступив проти нього. Навіть якщо демократам вдасться відродити законопроєкт про допомогу в Сенаті, він усе одно зіткнеться з жорстким зустрічним вітром у очолюваній республіканцями Палаті представників, де праві законодавці виступають проти надсилання додаткової допомоги Україні. Дехто навіть погрожував усунути спікера Майка Джонсона, якщо він винесе на розгляд будь-який законопроєкт, який містить це.
Ну і найсвіжіші новини. В Сенаті США сталися позитивні зрушення. Через зміну позиції низки республіканців Сенат зміг перейти до розгляду пакету допомоги Україні та іншим. Близько 10 республіканців у Сенаті проголосували разом з демократами за це рішення. Потрібно було набрати 60 голосів, і їх набрали. Втім, треба розуміти, що основна проблема залишається з Палатою представників. Вона залежна від Трампа, як в керівництві, так і в тому, що там більшість у республіканців. Як подолати цю проблему, наразі не зрозуміло. При цьому можуть зіграти свою роль і європейські союзники України. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що під час майбутнього візиту до Вашингтона намагатиметься переконати США у важливості допомоги. Він зустрінеться з представниками Конгресу та президентом Джо Байденом. Цитата. «Я збираюсь летіти до США, де матиму інтенсивні переговори з американським президентом. Це відбувається в дуже особливий момент. Зараз питання полягає в тому, як Європа, а також Сполучені Штати можуть консолідувати підтримку України. Це необхідно, тому що російська агресивна війна все ще ведеться з великою жорстокістю». Кінець цитати. Шольц стверджує, що Німеччина значно збільшить обсяги підтримки України в 2024 році, однак цього недостатньо, тому потрібна більша участь також з боку США та ЄС. Того, що було обіцяно досі в Європі і що було обіцяно рішенням американського конгресу, ще недостатньо. Тому ми повинні знайти спосіб разом зробити більше. Німеччина зробила дуже великий внесок, схваливши рішення щодо бюджету на 24 рік і зобов'язань, які ми взяли на себе на наступні роки. Але цього буде недостатньо, якщо не буде потрібної підтримки звідусіль. Зараз настав момент, коли ми повинні зробити те, що зараз необхідно – дати Україні можливість захистити себе і водночас послати дуже чіткий сигнал Путіну. Сигнал про те, що він не може розраховувати на те, що наша підтримка зменшиться, але що вона триватиме достатньо довго і буде достатньо великою. Це той сигнал, який ми повинні надіслати разом найближчими днями, сказав Олаф Шольц. Від каналу «Самий Сік». Хочеться тут процитувати свіже звернення польського прем'єра Дональда Туска до сенаторів-республіканців. Рональд Рейган, який допоміг мільйонам із нас відвоювати свободу та незалежність, напевне, сьогодні перевертається в могилі. Ганьба вам. Хоч хтось нарешті це сказав простими словами. Америко, отямся. Трамп мав на попередніх виборах девіз «Make America Great Again» – зробити Америку великою знову. То дійсно зараз саме той час, коли США треба по-справжньому стати величними. Знову як колись. Не так, як це робив Трамп, а насправді. Історичний момент придушити руського п'яного ведмедя упиря. Не проспіть, бо потім дорого заплатите.